Так, це сталося, сталося. Я можу розсекретити тобі унікальний, унікальний продукт.
Я можу розсекретити тобі Це щоденник Соляру. Твій щоденник дня народження. Твій новий супутник для створення життя твоєї мрії. Так, автором життя являєшся ти. Але щоденник надихає, мотивує, допомагає і направляє тебе на цьому шляху.
Щоденник містить декілька розділів. Спочатку вступ з розказом, що таке соляр взагалі. Наступний розділ – це підготовка до соляру, яка триває дванадцять днів до твого дня народження. Опис кожного дня для аналізу минулого року і рекомендації. І, звісно, розділ про зустріч твого соляру, практики для твого дня народження. Далі самий магічний і важливий розділ – це дванадцять днів після дня народження, дванадцять днів написання твого нового сценарію життя твоєї мрії. Останній розділ – це планер на рік для досягнення твоїх цілей і аналізу, як програється закладений сценарій.
Не витрачай рік на те ж саме. Давай з чистого аркушу разом напишемо сценарій твого нового щасливого життя. Зроби це для себе.